Вітаю, вітаю! В ефірі Сашко Добрий з коротеньким твором роздумом, скажімо так, на тему БМП. Це братська могила піхоти чи таки бойова машина тієї саме піхоти. І насправді давно вже зрів у мене в свідомості цей сюжет, і вкотре до нього спонукала та машина, яку благополучно з Божою та людською допомогою я крайню відправив сьогодні, ми відправили, так? І вона була мені добрим прикладом для нарізки там частин відео і дуже наочно показує, якою не має бути машина. Якою не має бути машина, взагалі будь-яка і бойова зокрема. Конкретно та машина, була дуже занедбана, в дуже сумному стані. Там залишалося, я не знаю, тільки там просто її підпалити. Перебрали, зліпили, більш-менш дещо пристойне, наскільки дозволяв час і можливості, відправили. І які паралелі, що спільного, так, власне, з темою розшифровки цієї абревіатури БМП? Паралель найпряміша. Чому? Тому що відповідь на це запитання, так, як розшифровувати цю абревіатуру, вона дуже тісно пов'язана з іншим питанням, яке безпосередньо має бути поставлене, так, до екіпажу, насамперед до механіка водія машини. Зокрема, хто ти такий є, ким ти себе бачиш на цій війні взагалі і в цій машині, зокрема. От. Із відповіді дієвої, не на словах, а дієвої фактично, на це запитання випливає безпосередньо стан машини, і з яким, у свою чергу, тісно пов'язано, чим цей тракторець для тебе стане. Чи могилою тебе і твоїх побратимів, які в ній їдуть, чи нормальним бойовим тазиком. І я не кажу про те, що ми візьмемо мопед Карпати, наліпимо на нього там пластикові якісь крила, там молдинги, наліпки, і він у нас стане як Kawasaki Ninja. Ні. Я кажу про те, що об'єктивно, ці тазики так старенькі, так не фонтан. Але за належного до них ставлення насправді значною мірою підвищують ваші шанси на успіх у будь-якій бойовій задачі. І такі речі, як відвести водички, чи БК, чи забрати там поранених, так, це теж бойова задача, це теж те, де ви ризикуєте життям, і де, якщо залипнете, можете там і залишитися. Звісно, можна сісти в шикарному стані тачилу, доглянути, поїхати і там і залишитися. Мови нема. Ми тверезі люди, ми все це чудово розуміємо. Але оскільки в житті, в принципі, і на війні, зокрема, немає залізобетонної певності, можна сказати, ні в чому, так, що стосовно майбутнього, то ми, в принципі, живемо і проєціюємо певні сценарії, складаємо різні плани в рамках тих чи інших імовірностей. І оцей діапазон ймовірностей, так, від 100%, там, які, в принципі, недосяжні людині в цьому житті, на мою скромну думку, до нуля, які аналогічно, можна сказати, недосяжні. <laughs> І полягає поле, з-поміж іншого, для спекуляцій. Для спекуляцій, маніпуляцій, зокрема самообману на користь власним деструктивним, значною мірою якостям, так, характеру, особистості. Чому? Тому що ті, хто прагнуть і хочуть щось робити, вони шукають способи і частіше за все таки це роблять. Ті, хто не хочуть робити, вони шукають приводи, чіпляються за будь-які соломинки, аби забити болт на багато чого в житті, а в кінцевому рахунку на себе самих. І те, що багато хто не тільки з персоналу, що взаємодіє з цими машинами, насамперед механікам, водіям, багато хто з них не тільки не проводить такі елементарні речі, як щоденне технічне обслуговування, так, не знає можливостей своїх машин, не цікавиться, не занурюється в них. Це значною мірою є відображенням світогляду і взаємодії особистості із оточуючим світом. Ну, тобто, я маю на увазі, що якщо ти дивишся, машина засрана, і ти питаєш чувака, що її притягнув, скільки ти на цій машині? Ну, якщо він каже, що я на ній 2 години, ну, мови нема. Сторонню людину сіли, закинули, сказали привезти. Так, а якщо він каже, ну, третій рік, там, п'ятий місяць, ну, важко очікувати від цієї людини якихось конструктивних, адекватних поглядів на життя, і що взагалом і в цілому у нього, ну, все більш-менш пристойно там у цивільному житті, так, в найрізноманітнішому колі планів, так би мовити. Отже, у цій грі можливостей те, як ви ставитеся до своєї машини, як ви її доглядаєте, як ви в неї вкладаєтеся, це напряму і різко, і безпосередньо і обов'язково впливає на ваші шанси на успіх. Успіх як виживання, успіх як перемога, успіх як ваша твердиня, ваше я у цьому всесвіті. Відповідно, і таке ставлення до машини максимально наближає розшифрування абревіатури до бойової машини піхоти. Відповідно, якщо ви забиваєте болт на тачку, а відповідно на своїх побратимів, на себе самого, то тим самим вашими діями, не якихось там депутатів в Києві, про які там мені розповідають в коментарях, не там чуваків в Монако на Мазераті, які там когось обкрадають. Ніхто. Ніхто за вас не полізе, не подивиться трубочки, з'єднання, не прислухається, не дослідить, не піде на хмару доброго, не завантажить книгу, пам'ятку, мануал, не дослідить, не вивчить, не запам'ятає, не випробує на власній машині. Оцей мікрокосм алюмінієвий, оця баночка, так, в яку ви запаковані, це початок і кінець вас. І Це той самий початок, який дуже легко може стати вашим кінцем. І від вас дуже залежить, дуже залежить те, як це буде розшифровано. Чи ви всандалите тачку власним до неї недбалим ставленням, і вона стане могилою. Виправдано, закономірно, очікувано. Чи ви максимально наблизите її до показників бойової машини, навіть якщо ви нібито не виконуєте саме бойових задач, так, а там щось тягаєте, кур'єри з доставки, так, що насправді дуже і дуже важливим є. Тобто, кожен з вас вирішує для себе сам, хто він є, для чого він є, як він є, і в якому стані, і чим є для нього, і взагалі, в принципі, ця машина. Відповідно, я дуже зичу, волів бачити і милуюся тими людьми, тими воїнами, тими бійцями, які усвідомлюють і розуміють, що так чи інакше Всесвіт дає найрізноманітніші інструменти тобі в руку, і немає різниці. Це канцелярська ручка, це молоток, чи це бойова машина піхоти. Воїн знає, що він буде її тримати в належному стані, що вона є продовженням і частиною його самого, і на той час, який доля приписала цю частину його до нього, він буде тренуватися, її тренувати як частину себе, тримати в належному стані, тому що він воїн. Я волію бачити в українському війську справжніх воїнів. Тримайте свою зброю в порядку, машини бойові – це ваша зброя, перемагайте, вирішуйте для себе самих. Мови немає. Якщо людина для себе вирішує, що я засика, і машина моя буде в відповідному стані, це право кожного. Але я дуже сподіваюся, що це не про того, хто дивиться цей ролик. Подивися, зроби висновки, приведи до тями свою тачку. Будь воїном, будь бійцем, май успіх. Будь благословенний. До зв'язочку. Ми переможемо.